Так, ну що, друзі, перший етап розпочинаємо міряти. Геодезія, по-моєму, це називається. Ось діляночка. Як виглядає, зараз будемо міряти. Я з вашого дозволу зніму трішечки собі історичний момент, як це все відбувалося, гаразд?
У нас відео не виложується.
Добре, добре, я так зі спини вас. Ось, значить, хлопці приступають до роботи, щоб це все гарно виміряти. Я відзначу межі і... Добряче, начебто були кущі кущами, а тут, виходить, пів саду вирізали. І ось оця яблуня, вона вже досить суха. Я її теж зараз ріжу і покажу, як буде виглядати без яблуні. Пробуємо. Таке добряче. Добряче дерево звалив. Завтра буде дробилка, подрібнювач. Перепрошую. Подрібнювач. Вранці він ось це все подрібнить. Процес я вам теж покажу, як буде відбуватися. Мені самому цікаво. Тому дивіться далі. Отже, 26 травня подрібнювач, як і обіцяв, о 8 ранку вже на місці працює. Що я хочу вам сказати? Давайте покажу. Тут було дві великі купи, з тих куп залишається мало що сміття. А уявіть собі, скільки буде вартувати вивезти дерево, вивезти кущі. Це декілька камазів. А ще плюс можуть бути питання виникнути на дорозі екологічної служби. Чому везете дерево, чи мали право зрізати і все решта. А це хороший вихід. Ось так майже завершилася молка. Майже все перемололи. Зараз ще вирішуємо питання забрати ось цю машину з території. І ще є такий момент. Сусід трішки території моєї забрав. Ну так, помилково вийшло. Треба її вирівняти. І ось, напевно, ось цю землю і з того боку є можливість взяти і засипати, щоб вирівняти мені ділянку. Ось цей такий зуб мені потрібно вирівняти разом з моєю територією.
Так, отже, доброго ранку. Для когось ранок, для когось вже день, 8:30. Я вирушаю в Житомир, щоб познайомитися з чоловіком, який займається будівництвом будинків. У нього є ціла компанія, і мені потрібно з ним вирішити такі питання, який буде будинок, якої форми, якої технології. Він каже, які би фотографії я тобі не надсилав, найкраще, коли ти приїдеш на місці, і ми оці ці технічні моменти вирішимо і про все домовимося. Добрий день.
Добрий день.
Героям слава! Молодці, хлопці! Молодці. Смерть ворогам! 100%! Ви розумієте, де ми знаходимося? Тут серйозна територія, гонорові хлопці, потужні. Піднімуся, я погляну, що ж там зверху. Щоб визначитися, як сам нахил. А, і видно утеплення, сам процес. Чик. А з чого робиться ще раз дах? Як називається цей матеріал?
Бітумна черепиця.
Бітумна черепиця. Добрий день. Так. А ось тут великий будиночок. Це на квадратів, напевно, 80 або 90, 100 квадратів, так?
100, 100 жила.
100, а, жила внутрішня 100, тобто зовнішня, напевно, 120, 100, десь приблизно.
Да, внутрішня. Да, десь 100, 100, 117, здається.
117. Ну так, це великий.
Да, ну і тут ще буде, я вже це повністю виключено, тут на всю довжину тераса. 2,5 метри.
Ще й тераса сюди. Ну чудово. Тобто, виходить, щоб транспортувати цей модульний будинок, потрібно 4 вантажівки, щоб ви зрозуміли. Так, наближається добряча буря, я скажу. Попередньо передавали, що буде сьогодні дощ в другій половині дня. Так як зараз 17:01, ми повертаємося в Тернопіль, і небо добряче, добряче захмарене. Добре, що зараз знаходжуся в машині, а не на виробництві. Хоча на виробництві теж би не змог, як то кажеться. День успішний, багато інформації, все зрозуміло для себе, і додому дорога завжди коротша. Ласкаво просимо. Дощ, дощ. До речі, 17:47, оцей великий дощ. Супер мені пощастило, що це був лише дощ. Ви погляньте, що відбулося буквально за кілометрів 10 після того, як от ми вже проїхали. Ви собі можете уявити, який град? Я собі уявляю, що це відбулося з машинами, які проїжджали добряче. Це все листя. Я вам покажу, як виглядає поле. Все всипано градом.
Дивіться, яка ситуація. Добрий ранок, значить, ескаватор вже чекає на мене, чекає на нову роботу, чекає на новий септик. А я їду по справах, і сьогодні в мене такий має бути насичений день, бо я хочу максимально сьогодні все встигнути. А що я буду встигати, я все вам буду показувати, тому спостерігайте, дивіться, вам буде теж цікаво. Особливо кінцевий результат. Так, в першу чергу зробимо планування, розрівняємо трішечки саму територію. Сьогодні план взагалі досить великий, досить масштабний. Мені потрібно кинути від стовпа, прокопаючи траншею, рів, кинути усі комунікації. Ось тут є вода. Вріжуся в воду, кинемо електричний кабель, кинемо, ось тут буде септик, ось на цій території буде ритися септик. Труба до септика каналізаційна, труба водяна і електричний кабель. Олег, забереш, будь ласка, ось ця купа, де велика з цим, з травою, і теж позакидаємо сюди. Добре? Так, зараз Олег покерує, куди краще висипати, бо потім так чи інакше ось тут буде заїзд. Отуди, туди, туди, туди. Отуди. На ділянку. Значить, буде заїзд, так чи інакше буде всипатися щебнем, тому не проблема. Так, все, почали рити септик. А ось це глина. Якщо глина, це тверда, скажімо так, це тверда основа, яку потрібно добряче порити. Глибина септика 3,50 має бути зі всіма кільцями, з шийкою і з верхньою основою.
Ну, може, так і є, десь 4,5 є. Якщо десь так і є.
4,5 метри глибина вийшла, так?
Ану, міряй, Олег.
Ну, що на 3 метри?
А в тебе рулетка 3 метри, так?
На 3 метри має.
Ну, побачимо різницю просто.
Візьми скотч в яму ще.
Ага.
<laughs> Там тобі.
І ми тебе за рулетку витягнемо.
3. 3. Ну є, та як він каже, 4 метри.
4 метри. Так, септик вже викопаний. Зараз трішечки ще треба підібрати. Олег підбере, бо накидали, розгортали і трішки забагато. Зараз межу видно. Ось іде, виходить, ось межа. І зараз він це підбере, щоб було так більш-менш акуратно. І ще оцю частиночку, цей зуб докидає. Так, ми з Андрієм. Андрій мене забрав таким супер транспортом. Андрій, вниз, вниз їдемо.
Ну, добре, ага.
Так. Значить, будемо зараз всипати трішечки щебінь на дорогу, вирівнювати, так як домовилися з хлопцями, які вели воду. Вони сказали: Руслан, нам грошей не потрібно, щоб врізатися, ти маєш віддячити гарною дорогою. Зараз ми це з Андрієм зробимо. Сюди направо. Так, поки хлопці там працюють, ми зараз їдемо підсипати. Можемо трішки тут всипати. Так, або все це ж другим, їдемо далі.
І туди.
Так.
Так.
Значить, біля моєї машини я зараз просто заберу, напевно, щоб ми от в цю яму всипали.
Ага. Яму.
Так, зараз я заберу машину.
Так. Трошки від'їдьте, певно.
Ще, ще, ще трошки. Можна ще трошки, так. Стоп. Супер. Так, сипемо зараз ями трішечки щебня. Добро. Ще можна трошки, напевно.
Зараз підніму.
Добре. Так, позасипаємо трішки ями, буде зараз зручно їздити. Так що приїжджайте в гості. Так. Щебень. Два зіла висипано щебеню. Ось зараз тут порівняється. Трактор, ще тут частина. І біжу, бо маніпулятор приїхав зустрічати. Все йшло смачно, але тут зараз є немаленькі нюанси. Хлопці кажуть, ми поставити можемо маніпулятором, але потрібно майстер. Майстер виявився Олег. І всі питання до Олега. Зараз Олег порішає, яким чином поставити кільця дуже добре і правильно. Сюди чик. Як то кажеться, прорахував практично все, але один момент я опустив. В іншій машині я забув лічильник, тому повинен швидко перескочити і забрати лічильник. Одним словом, можна говорити дуже багато, але їду. Їду, бо час дорогий, друзі. І того 4-та година дня, 23, сонечко пече, руки, шия вже чую, теж припікає так добряче. Роман піднімається на гору.
Все, що вчора не встигли, сьогодні доробляємо, так як потрібно прорити ще один канал для того, щоб воду, прокласти воду, засипати всі комунікації і розгорнути ще разочок діляночку. Тому ескаватор є, до роботи.
Просто вода буде глибше, ніж оцей.
Ну так. Так, вирішили, що буде краще, якщо ось тут межа, досить велика територія получилася. Тому шийка самого септика буде надто далеко. Тому ми вирішили підняти і повернути її сюди ближче, до межі. Так, до води ми практично добралися, буквально ще на два штики, я думаю, і буде вода. Ось там, виходить, де стовбець, є ревізійний люк. Відкриємо, перекриємо воду, зробимо тут врізку і це все потім загорнемо. Щебень ще трішечки є, підсипеться відповідно тут, щоб все було гарно, акуратно. Все буде на вищому рівні. Ну що, новий день, нові справи. Доставка паркану, доставка стовпців. Я так чекав, я так чекав. Володя, мої вітання.
Здорово.
Привіт, я зразу знімаю відосик. Так, це що? Накладна.
Накладна.
Накладна вам не покажу, бо вам думаю, що це не цікаво. Так, це значить кріплення і самі стовпці, значить, і дві секції. Сьогодні хлопці будуть бурити це все буром і монтувати, заливати самі стовпці. Я вам теж це все покажу. Так що перший пішов, заливаємо стовпець. Чітко. Всім доброго дня. Показую вам одну частину, яку вже хлопці виконали, зібрали. Ось так виглядає сама паркан. Євросітка, якщо я не помиляюсь. І вже одна частина загороджена, досить гарно самим каскадом вийшло. Дощик накрапає. Ой, як красиво. Сьогодні буде завершена повністю огорожа, але лише з двох частин. Так як тут оцю частину треба залишити для того, щоб заїхав великогабаритна машина, для того, щоб привезти сам будиночок і кран, щоб це все зняти. Так що все в процесі. Мені подобається. Вже відчувається, що це не город, а вже приватна територія.
На делівері прийшли мені палі. Рівно 20 штук. Вон хлопці приїжджають зараз, завантажать машину. 20 ось такої 76 палі, 2-метрова довжина. Все наварені. Приїхали з Сум. Зараз буде завантаження і завтра буде вкручуватися. Вкручується, заливаються бетоном і наварюються п'ятаки 15 на 15 см з 4 отворами. І відповідно ось тут ті всі п'ятаки. Так, а що зараз міряють хлопці, відміряють чіткі межі, де будуть вкручуватися геошурупи, щоб вирішити, як саме розвернути будинок, так як ділянка трішки йде по діагоналі, а треба зробити будинок, щоб візуально виглядав начебто рівно. Тому якраз тим займаються хлопці.
Середині став. Є? Бери зверху підступи, бери зробимо.
Ну що ж, друзі, настав той день. Вантажівочка привезла сюди будиночок, але питання стало в тому, що надто великий, надто довгий і можливості заїхати туди немає. Також кран є вже на вивантаження, тому зараз чекаємо маніпулятора, перевантажимо по частинах на маніпулятор, щоб заїхати туди на місце, і будемо працювати. Не так все просто, як здається, але ми прорвемося. Будинок буде на місці. Так, ось і маніпулятор. Зараз маніпулятор ось ці маленькі, в принципі, сам повинен на себе взяти. А великий 7-метровий тільки за допомогою крана. Склалася така неприємність, але нічого, все вирішується. Саме основне бажання і вперед. Так, ну що, перших дві секції повезли. Ось там, надіюся, все буде добре. Да, не так все просто, як здається на перший погляд. Але ніхто і не говорив, що буде просто. Все буде добре.
Пройшло 3,5 години. На маніпулятор Юри не помістилася ось ця сама більша секція, так як вона має 7,90, а маніпулятор до 7 метрів міг помістити. Тому така ситуація. Простоюється трішечки кран, але вже домовився про іншу машину, яка зараз буде за декілька хвилиночок, і я маю надію, що зараз ми то питання закриємо. А ось і є евакуатор, платформа 7-метрова. Я думаю, що з тим точно ми вирішимо то питання. Метр буде ще трішечки позаду, але, гадаю, не проблема. Цього разу вже його зв'яжемо, щоб всяке буває трошечки на тих перевалах, щоб не впало, бо може бути біда. Так, ну що, надіюся, все в нас вдасться, все буде добре. Тут ще проблема така, що склопакети велетенські, і якщо не так десь перехилити, то може бути і неприємність. А склопакет не дешевий. Це небезпечно, вона як жива, та цей модуль як живий. Екстремально, екстремально. Так, ось і монтаж середнього самого великого модуля. Вже інший кран. Хлопці працюють з 7 ранку. Так, час монтажу спальні. Ось я вам зараз покажу парну, як виглядає парна. Це родзиночка. Родзинка будинку. Так, це все знімається хромована нержавієчка. Сама пічка. І ось місце. Це кедр. Запах не передати просто словами. Ви обов'язково маєте побувати в такому місці, де є кедрове дерево. Все, шикарно, присісти. Тут чоловік 1, 2, 3, 4, 5. Та чоловік 10 може поміститися. Так. Поїхала кімнатка. Так, парна. Парна зараз буде на своєму місці. І це останній модуль. Вже буде видно загальну картиночку, як виглядає модульний будинок на оцій території. Ви погляньте, яка тут красота і як гарно в димці виглядає задній ось цей такий план і та місто.
Значить, тут будуть сходи йти. Тут сходи для того, щоб собі автомобілем під'їхали сюди, вийшли по сходах, піднялися нагору. Так, далі. Рулік чухає собі голову, потилицю. Так, тут будуть теж сходи. Сходи сюди. І захід такий зручний, гарний. Так, давайте далі. Спальня. Добрий день, як вам спиться? Нормально? Нормально. А тераса вже майже готова. Сьогодні має бути, по ідеї, готова тераса.
Бачиш, от молодець, бля.
Ну-ну-ну, зараз дограєтесь.
Женя мудохається тут з електрикою, щоб оцей щиток вчепити ось тут на цьому місці. Тут септик, і я вам покажу, не так все просто. Септик є, і ще тут дядько Юрка є. Він тут все вирішує питання, щоб все стікало гарно. Значить, тут врегулював зверху, запінив, ще тут. Потім ця вся яма закидається. Так, а ось і житель. Вуса має такий гарний. Чик, дуже швидкий хлопець. Швидкий хлопець. Так, ось решта сітки для паркан, який буде ось тут. Основна вже частина, яка заступить сам будиночок. Так, отже, є така невеличка вже перша кров до лінолеуму. Досить він такий гострий, якщо до ребра. От коли витягував сюди, раз і все. Це дурниця, друзі. Значить, я вже хочу забрати все, що зайве залишилося. Вже є і кухня, вже є передпокій, вже є табуретки, бойлер, унітаз. Одним словом, практично є все, тільки його потрібно зібрати і розмістити на свої місця. Так, ходіть, я вам ще покажу, як виглядає вже процес самої плитки. Ось так. Чекай, світло собі вже не включаєте тут, не потрібно?
Ні, там не там засрав, було там лампочка.
Достатньо.
Включи, Андрій, світло.
Так, тут же фугується, значить, сьогодні буде фініш. І буде розміщення все на свої місця. А я далі, на вивантаження. Добрий раночок, 8 ранку. Поки будинок вже набуває статусу будинку, і внутрішній інтер'єрчик наповнюється і обживається. Є малесенький мінік, який буде доповнювати ці всі стежиночки, розклинювати мілкою фракцією щебня. Ярослав на мініку. Зараз це все мені поправить. А потім, так як я казав, ось це все ще підкидаємо туди, щоб не було ніякої цієї підкладочки, і все буде на вищому рівні. Так, продовжується робота. Двері вже встановлені, хлопці встановили розсувну систему дверей. Сюди ще буде врізка ручки внутрішні, чорного кольору. Зараз я подивлюсь, а ось такі ручки. Ось це будуть ручки.
Так, дивіться, які я тут порядочки поробив. Все поскладав під будинок. Воно просто було за будинком з цього боку. І воно намокло, тому такого зараз чорного кольору. Потім підсохне, буде такий шикарний. Так, я відкрив, виходить, парну, бо вирішив трішечки розпалити. Ой, як гарно. Так. Помаленьку скляний скарб зеркальний.
Все, вперед. Став.
Все, навіть чайок закипів. Зараз буде чай, поки хлопці міряють.
Не вміють, не відкривають.
Вони, напевно, там десь защолкнулися. А з середини пробуй, Андрій, чи...
Та ручки нема, ручки дам.
А, треба ручку, точно. Треба ручку. На ручку встав, попробуй. Але треба сам штекер до ручки. Ось. Штекер розпакуй. Якраз він вилетів. Добре, що не в дзеркало.
Ну.
Добре, що не в дзеркало. Так, дивіться, яка позаду мене зібралася компанія навколо. Сильних мужчин. Значить, я знаходжуся в ботанічному саду. Ось хлопці мені акуратно викопують 10 туй, які я засаджу біля будиночку, щоб було затишно, гарно, вже досить великі, досить дорослі, так що все буде дуже красиво. В туях їду. З Володимиром. Володя мені розказує цікаві історії. Тут прилетіло до мене бджола, тут оса, тут тільки що сонечко прилетіло. Одним словом, життя прекрасне. Їдемо, будемо садити зараз з Володією туї. Туї! Треба ще трошечки. Що ви там знімаєте, молодий чоловіче? Давайте поможіть копати яму.
Работ?
Ходіть. Прийшов час завершувати на сьогодні роботу. Добрячий шмат, я скажу, ми зробили з хлопцем. Вже і парканчик є. Можна закрити все. Добрий день, добрий день, сусіди. Так, ця частина ще наразі на паркані просто лежить. А отут вже посадили. Замінили ось цю крайню, вона була досить маленька. Ось вона виглядає як разом з тим. І тут та частина від дороги. Так, це я розбираю зараз крісла на терасу, столичок буде. І для кожного кріселка ще є ось тут буде ось такий підголовничок. Так, дивіться, зараз покажу, як на вулиці Іриночка милується вже новопридбаними кріселками. І саме основне, що сонце показалося. Показалося сонце. А там, до речі, місто наше. Тернопіль видно, як на ладонці. Поки Валентин кріпить там на задньому плані одвірочки, я вирішив розпалити. Вже відчувається жар в парній. Чекай, включу світло, щоб тут було все як має бути. Хоп.
Оп, перший пішов. От і все готово. Ящик піде на розпал наступного обігрівання. Так, ну що ж, мої хороші, я вам дуже дякую за перегляд. І бажаю, щоб це відео надихнуло вас на нові звершення, на нові бізнеса, бізнес-ідеї. І гадаю, що я заслужив вподобаючку, підписочку. І в наступному відео я покажу більше про цей будинок, про ведення бізнесу, про здачу. У мене кожного дня практично живуть люди. І я вам підкажу, як зробити так, щоб у вас теж так було. І буде в наступному відео теж огляд про мій новий автомобіль Dodge Challenger. Підписочка, гарного дня, дзвіночок і коментар. Дякую.